Розповідали, як вони селом йшли, і там мертві люди лежали, і їх просто грузили на якісь вози і кудись вивозили, а часом вони просто лежали, бо не було можливості вивозити. Ну, так от страшно це було.
Такими спогадами про голодомор тридцять другого — тридцять третього років із пані Оленою ділилася бабуся. Ці історії, каже жінка, справили на неї неабияке враження. Переконана, аби такі події більше не повторилися, про них необхідно якомога більше говорити з молодим поколінням.
Це дуже важлива тема, яку треба піднімати, і треба молодь якось теж запрошувати на такі заходи, щоб вони теж брали участь, щоб вони прониклись цим, цією трагедією, щоб вони розуміли, що на майбутнє треба якось будувати так державу, щоб цього не повторювалося.
Лише за офіційними даними, тоді голод забрав життя шістдесяти п'яти тисяч жителів Дніпропетровщини. Реальна ж цифра, переконані архівісти, значно більша.
У дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому році наші архівісти створили реєстри фондів, в яких міститься інформація про Голодомор. На сьогоднішній час це триста три фонди та вісімнадцять з половиною тисяч справ.
Усі ці справи вперше оприлюднили. На виставці показали оригінали документів початку тридцятих років, що зберігаються у фондах архіву, та спогади тих, хто пережив страшний голод.
У цьому році ми відзначаємо дев'яносту річницю, і ми максимально хотіли висвітлити ці події саме в цю дату.
Відвідати виставку всі охочі можуть до тридцятого листопада, але спершу потрібно записатися. Також у Державному архіві наголошують, якщо маєте важливі для історії свідчення родичів про Голодомор, надсилайте їх за адресою, що на ваших екранах. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.